Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розповім про чудову можливість створити для себе пасивний заробіток. Цей спосіб підійде для власників каналів про крипту, може бути Telegram, YouTube або інші соцмережі. Потрібно мати свою аудиторію. Біржа BingX стрімко вірвалась на криптовалютний ринок в Україні. Все більше блогерів говорять про неї, тому і вам не потрібно відставати і заключати з ними партнерство. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про це і скільки на цьому можна заробити. Ми знаємо, що одним з основних заробітків криптобірж є комісії, які платять користувачі. Хтось торгує для різних акцій, хтось торгує як трейдер, але всі платять комісію. Біржа готова ділитись з нами хорошим відсотком комісійних, які платять наші реферали, і цей відсоток є більше, ніж на тому Binance чи Bybit. На сайті DefiLlama ми бачимо, що Binance стабільно йде відтік грошей, і частина людей стабільно шукають альтернативну біржу. На Binance часто лиється багато хейту, і з таким мінусовим притоком грошей не знати, чим це закінчиться. Можливо, люди будуть масово переходити на інші біржі. Завдання наше, як інфлюенсерів, показати їм хорошу альтернативну біржу. Я рахую, що BingX є такою біржею. На моєму каналі є не одне відео про цю платформу, можете переглянути огляд. Сьогодні більше поговоримо про партнерство з нею. Я вже є партнером більше шести місяців, можу сказати, що я ним повністю задоволений, задоволений ставленням менеджерів, любі питання вирішуються дуже швидко. Нещодавно також побував на закритій вечірці від біржі BingX для партнерів, почув багато цікавих інсайдів по майбутньому платформи, зарядився результатами інших партнерів. Хочу сказати, що за BingX майбутнє. І зараз саме час розвивати своє реферальне посилання. Стати партнером дуже просто. Якщо ви є автором телеграм-каналу чи того ж YouTube каналу, реєструйтесь на біржі за моїм посиланням, я вам залишу в описі. Після того пишіть мені в особисті, дані я також залишу. Обсудимо всі питання і я швидко підключу вам партнерку. У вас буде доступ до кабінету партнера, а також вас додадуть в закритий чат, де публікуються усі акції і можна поспілкуватися з іншими адмінами, менеджерами і всіма, хто причетний до біржі. Після цього вам просто потрібно запрошувати людей, публікувати акції, показувати заробіток на біржі і так далі. Чим більше запросите, тим краще буде для вас. Е, можете не запрошувати взагалі, тільки подивитись, яка партнерка. Якщо креативно і наполегливо просувати біржу, ви можете вийти на непоганий пасивний дохід. Якщо у вас канал по трейдингу, ви можете перевести свою аудиторію на BingX, зробити для них хороші умови зі знижками і бонусами. Таким чином в плюсі будуть і вони, і ви. Давайте розберемось, на які доходи можна вийти з партнерської програми. Канал в мене невеликий, канал в мене не по трейдингу, але потрошки розвиваю свої посилання, розвиваю біржу і вже потрошки виходжу на непоганий дохід. Ось я зайшов в партнерський кабінет, історія даних. Ми бачимо, в мене настроєно з першого вересня по тридцяте вересня. Моя історія. За вересень місяць я запросив ось стільки людей, тут є запрошені прямі і непрямі реферали, користувачі, які зробили першу угоду, обсяг торгів по першій лінії склав більше одного мільйона доларів, комісіями вийшло заробити майже сто вісімдесят доларів. Не так багато, але як на повному пасиві я рахую, що це є непогано і з часом це буде збільшуватись. Я в це вірю і я для цього працюю.
Давайте переглянемо мої результати за жовтень. Тут результати ще кращі. По першій лінії в мене зробили два мільйони об'єму, по другій майже п'ять. Комісія, як бачите, капнула мені більше тисячі доларів, але це не є чистий заробіток, так як я непоганим відсотком поділився з трейдерами, які торгували за моїм посиланням. Зробив їм такий бонус е, кешбеку комісії, але все одно мій заробіток в декілька разів більше, ніж за вересень. Загалом за шість місяців партнерства з біржею я вже заробив більше тисячі доларів. Я ним повністю, як я вже казав, задоволений. Це є непоганий дохід, і так як зараз ринок не найкращий, люди не спішать торгувати, але все одно якийсь невеличкий дохід капає. Я думаю, що результати мої будуть покращуватись на бичому ринку, люди будуть ще більше торгувати і буде це в рази більше. Тому вам раджу не затягувати, якщо ви є адміном, як я вже наголошував, обов'язково підключайте цю партнерку, я вам зі всім допоможу, пишіть мені в особисті і на бичому ринку будемо заробляти в десятки разів більше. Надіюсь, відео було для вас цікавим, пізнавальним і корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Також не забувайте, що я веду телеграм-канал про криптовалюту, де ділюсь усіма актуальними можливостями заробітку. Підписуйтесь і до нових відео.